Раз, два, три. Всім привіт! На каналі Міс Мілана. Сьогодні у мене подарунки виславиться народження.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Мілана!
Віка на каналі Міс Мілана. Нам прислали подарунки це, а моє народження п'ять років.
Так, сьогодні в нас незвичний випуск. Сьогодні, а верніше вчора, Мілаші було день народження. Їй виповнилося скільки?
П'ять!
П'ять років! І в неї було день народження в стилі Стіч. І Мілаші подарували дуже багато подарунків, так? Дуже багато. Зараз ми вам їх покажемо. Зараз ми вам їх покажемо. Зараз ми вам їх покажемо. А в наступних відео розпакуємо і покажемо, як вони працюють. Подарунки дуже класні. А ще дуже важлива новина. Це тільки, тільки це по секрету. Ми плануємо дуже-дуже величезний розіграш.
Да.
Так.
Huh? What?
Буде дуже крутий подарунок. Просто мега крутий. Але деталі, додивіться це відео до кінця, і я вам розкажу, що потрібно для цього зробити. Окей? З чого ми почнемо? З маленьких подарунків почнемо. Як там, як там зараз модно?
Да.
<laughs> Давай.
Почнемо, почнемо з магії.
З магії, давай з магії.
О!
Вау! Ось такий у нас, хто це?
Або
Горшечок, не горшечок, такий набір. Хто тобі подарував? Емілія.
і мія.
Емілія подарувала. Тут можна таку ляльку отримати. Ми так думаємо, що тут от ім'я і ось така лялечка, що там вона всередині. Тут дуже такий магічний набір. Там таке відбувається хімія, магія, я не знаю, все працює, все зі звуками, дим там і так далі. Дуже, дуже крутий. Якщо хочете подивитися його розпаковочку, дивіться наші наступні відео, окей?
Угу.
Давай далі. Що в нас там ще є? Давай, Мілаша, давай! Наступний! Мяу-мяу! Це котик.
Це, це мені подарував Марк.
Марк подарував. Ось тут є такий повідок. Там всередині ще теж щось є. І він коли рухається,
А якщо грати, то вона каже щось.
Тут зблизька його працює. А ще у Мілаші є така сама собачка, да?
Да, пес патрон.
<laughs> І це буде тепер колекція. Мяу.
Їсть.
Ми знайшли ось такий у нас песик був. Є котик, є песик. Мяу. Як в мультику песики. А ще цей пес пукає. О. <laughs> А ще він так їздить теж на, на повідку, і такий довгий повідок.
Як у котика.
Ой. Ну, ви зрозуміли. Це принцип такий самий. Мяу-мяу-мяу, тільки це котик. Так. Мяу.
Твоя
Давай, Мілаша, наступний. Вау! Знову якийсь чудо набір. Там, мабуть, якась тваринка, якийсь, мабуть, песик. Ось такий. Хто тобі подарував це?
Софія.
Софія подарувала. Ось такий тут, тут є якісь е, аксесуари. І якийсь тут песик, мабуть. Ну, теж потім відкриємо і подивимося, що там нам попалось. Теж буде в наступних відео.
Да.
Так, все в тебе?
Ні. Останнє.
Останнє. Хто тобі подарував таку лялю?
Ніколета.
Ніколета подарувала ось таку лялечку.
Ніколета.
Так, в лялечки тут є безліч аксесуарів. Ще в неї є айфон з чехлом, якщо що.
І.
І сережки, і ось така прикраса на волосся. Клас. Тепер мама. Зараз покаже, що тут у Мілани є. Почнемо з маленького. Є отакий у нас наборчик.
А це останнє.
Такий наборчик.
Чи
Тут теж відбувається якась магія. Здається, тут можна робити слайм. Я думаю, ми теж покажемо в наступних відео. Буде цікаво, так, Мілаш?
Угу.
Так. Давай, ні, сюди давай поставимо. Так, тепер ще один подаруночок. Ось такий в нас для творчості. Хто тобі подарував?
Ем, я знаю.
Хто?
Це Килюшка.
Кірюша. Тут такий набір теж класний. Глиняні можна горщики робити. Скажи клас.
Да.
Ось тут є якісь там інструменти, є сама глина, є фарби і такий станок, який крутиться від е, батарейок. Ну, класний, так?
Угу.
Наборчик. Ми його розпакуємо теж і покажемо, як тут що робити з нього. Так? Так, це поставимо вниз, бо він такий важкенький.
Наступному.
А зараз будуть мега круті подарунки.
Да. Тільки пописитись.
Як думаєте, даю вам десять секунд, як гадаєте, що ж Мілані подарували її братики? Діма із Ярославом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як гадаєте, що це може бути? А ми поки підготуємо.
One hour later.
Ну що, готові це побачити? Да. Щас він важкий. Щас. О! Ось такий мега крутий набір магії. Магія скрізь. Магічна паличка, магічна куля. Експертум патронус, ні? Ні?
Ні.
А що треба говорити?
Чари-бари.
Просто вот так.
Просто так? Може, абракадабра?
Ні.
Ні. Ну ладно, просто постукаємо, да?
Є там хто?
<laughs> Ну, це мега, <laughs> це мега крутий подарунок.
Я там до.
Це подарували.
Я там там.
Да, братики Діма і Ярослав. Там зараз пусто, але коли буде така якась комбінація дим, магія, там з'явиться ось такий... Де там він? Ось з цієї сторони. Ось такий з'явиться такий звірок, да?
Да.
Тваринка така з'явиться. І тут, як написано, як заявляють виробники, вісімдесят якихось там звуків, музики, да? І щось він ще говорить. Це буде дуже цікаво, я думаю, так?
Угу.
Чи хотіли б ви, щоб ми його детально про нього показали, розказали? Якщо так, на... ставте лайк, да? Мілаш?
Угу.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал обов'язково, щоб не загубити всі наші круті відео з розпаковками. І нарешті мега крутий подарунок, який подарував хто?
Ой-ой-ой.
Хто тобі подарував цей подарунок?
Лялик.
Отой, що там? Хто тобі його подарував?
Килюшка.
Хто тобі подарував той великий, той крутий подарунок? Хто?
Мама и, мама и папа.
Мама й тато подарували. Так, Мілана дуже-дуже сильно його хотіла, прям, прям дуже хотіла. І, звісно, хто ми такі, щоб не зробити для своєї доньки такий подарунок, да? Так?
Дякую.
Будь ласка. Ну що, готові?
Да. Открой.
Барабанна дріб, Мілана. Да?
Да.
Да, король, король вечірок, його величність.
Пап.
Стіч!
Пап, пап.
У! Це Стіч! Це зараз просто ме... Це зараз просто мега новинка і мрія, я не знаю, ну кожної дитини. Я в дитинстві дивилася цей мультик, і щоб мені подарували таку іграшку, я просто була б, я не знаю, на сідьмому, на сьомому небі від щастя. Так? Ти очікувала, що мама з папою подарують тобі такий подарунок?
Да.
Да.
М-м-м, мой любимый стич.
А так тепер <laughs> обнімаю і кажу. Він тут, до речі, інтерактивний.
Можна в зуби йому ставить.
Якщо ви не бачили рекламу, то ви багато чого втратили. Але реклама рекламою, а реальна розпаковочка із тим, що він вміє, що він робить, що потрібно там, де йому потрібно погладити, де поцілувати, щоб він щось виконав. Він, до речі, ще й кусається. Угу, угу. Тут в нього плюс сто фраз, якісь пісеньки там він співає, що ще говорить. В нього рухаються очі.
І
Ось тут інструкція, що потрібно робити.
так.
Ну, вона тут німецькою мовою. Ми до наступного відео детально підготуємося, все перечитаємо, всі інструкції, і будемо вам показувати, що він вміє. Але, мабуть, я його заберу собі.
Ні.
<laughs> Можна я його собі заберу?
Ні.
Чому?
Просто
Він класний такий, він такий милий. Я хочу собі, я хочу собі таку іграшку.
давай. <laughs> Давай знайди грати моя.
Ти будеш давати? Да?
Да.
А, дай цьому. Муа.
Ні, нічого нема. Ну, ось так. Ось такі у нас подаруночки. Мега круті. Ми з Міланою щиро вдячні всім нашим друзям, Міланиним друзям, які прийшли вчора до нас на день народження. Подарили такі мега круті подарунки. Мілана дуже щаслива і дуже задоволена. Тому всім дякуємо, да?
Да.
Каже, дякуємо.
Дякую.
Так. Тому чекайте наступне відео, а ще, я ж вам обіцяла, ми придумали просто мега крутий розіграш
Yeah! Oh, better luck next time, buddy!
до дня народження Мілани. Таке буває лише раз на рік. І то не факт. Ми вирішили, що ми зробимо розіграш. А саме, кого, Мілана?
Тітя.
Стіча! Ви уявляєте? Може кожен його виграти з вас. Це просто мега крутий подарунок.
Да.
Це мрія взагалі кожної дитини. <laughs> Мілана. Це мрія кожної дитини. Тому ми оголошуємо конкурс. Але вам для цього потрібно подивитися наступні наші відео з розпаковками. А їх буде скільки в нас? Один, два, три, чотири. Так? І з Стічем п'ять. Подивитися п'ять наших відео. І в одному з відео будуть умови нашого конкурсу.
А тепер,
Тому, тому, якщо ти дуже сильно хочеш отримати цього стіча, пиш-, пиши під цим відео, що я дуже хочу. І ми обов'язково чим пошвидше його розіграємо. Тому бажаю удачі кожному. І не забувай дивитися відео. Не пропускай. Так?
мама, давай распаковать.
М-м. Давай уже розпакувати. Ми пішли готуватися до наступних відео, бо Мілана дуже сильно мріє його розпакувати. Ви уявляєте, вона прочекала просто цілих два дні. Бо вона поки за днями народження, поки за гостями, вона вчора за нього забула, а сьогодні чекала цілий день, щоб зняти відео і його розпакувати.
Да.
Тому ми готуємо розпаковку, а ви дивіться наші наступні відео, так? І що треба сказати нашим підписникам?
Всем пока-пока.
Всім пока!
А мы готовимся распаковочка.
А ми готуємося до розпаковочок, да? А ви дивіться наші відосики.
Bye-bye!
Bye-bye.